Ви дивитесь "Ранок вдома", і сьогодні вам допомагаємо розпочати новий день в доброму гуморі, наскільки це можливо. Ми, Костянтин Октябрський.
Та Лілія Ребрик. Як завжди, буднями ми з вами від 7:30 до 10 години, а вихідними наша добірка найкращих матеріалів за тиждень триває до 11.
І я чомусь впевнена, що сюжет, котрий ми подивимося зараз, увійде до цієї добірки, хоча б через назву проєкту, про який розповідає.
Так.
Увага, готові? "Вбивця бухарів". А? Епатаж – це, як на мене, завжди цікаво.
Вдвічі цікаво, коли за епатажною назвою стоїть добра справа.
Це правда.
А це саме той випадок. Увага на екран.
Один. Давай, давай. Два. Три. Чотири. Давай, давай. П'ять. П'ять.
Вбивця бухарів. Так називає себе і свій проєкт відомий блогер-волонтер, який допомагає алко- та наркозалежним вибратися з самісінького пекла.
Дуже багато людей відгукнулося. Отримую слова підтримки. Мені навіть співачка Альоша написала: "Артуха красунчик, ідіть далі, робіть щось у цьому напрямку". Такі слова підтримки.
Артур народився і виріс у Маріуполі. В дитинстві був забіякою, часто сварився з батьками та тікав з дому.
Не знаходив спільної мови з відчимом, тікав з дому, жив на вулиці, наче безпритульний. Але я все своє дитинство займався спортом. Я 7 років займався футболом, потім пішов у зал боксу. Зал боксу мене вразив.
Спорт не дав Артуру впасти на дно. У Маріуполі чоловік створив власний бізнес, але війна забрала у нього все. Артур переїхав до Дніпра і почав життя з нуля. Рятуючи себе, він почав рятувати інших. Саме у Дніпрі народився проєкт "Вбивця бухарів". Почалося все раптово, коли нетверезий чоловік попросив у нього 10 гривень. Артур запропонував йому інший варіант.
Зараз йдемо на турнік. Якщо 10 разів підтягуєшся, я дам 100 гривень. У нього очі загорілися. Він був впевнений на 200%, що зараз легко заробить ці 100 гривень. З ним пішов товариш, вони разом заледве. На шостому підтягуванні першого сили покинули. Я кажу: "Давай, якщо другий за тебе зробить цю десяточку, тоді дам сотку". Вони дотисли, я їм дав сотку.
Так спорт почав рятувати інших. Алкозалежні приходили на спортмайданчик мало не щодня. Артур мотивував їх грошима та продуктами, вигадував вправи та влаштовував змагання.
Змагальний дух з'явився. Це їх дуже згуртувало. Вони один за одного вболівали, якийсь азарт з'явився. Важко було спочатку. Ніхто з них не мав телефонів, допомагали кому зі зв'язком, кому речами.
Дякуючи спілкуванню та підтримці Артура, через деякий час чоловіки полюбили спорт і захотіли вибратися з безодні. Власним коштом волонтер лікував тих, хто цього потребував, відновлював документи, купував одяг та продукти. Відтоді йому вдалося поставити на ноги кількох людей.
Що сталося, бро? Га? Упав. А чого ти тут сидиш?
На відео один з перших підопічних Артура Костя. Таким він був на початку, а потім повністю відмовився від алкоголю, почав тренуватися, і зараз Костю просто не впізнати.
Тепер він працює експедитором, розвозить воду, все добре. Нещодавно хвалився. Тепер так круто, каже: я працюю, от захотілося солоденького, пішов, купив собі солоденького. Він щасливий, задоволений, що в нього життя змінилося.
Але не в усіх одразу виходить позбутися шкідливих звичок. Найскладніше було з Павлом Кахою, розповідає Артур.
Він сидів 15 років на сильно діючих знеболювальних. Вони ці препарати вживають, колють і балдіють. Плюс ще алкоголь.
Неодноразово чоловік повертався до чарки і наркотиків, але Артур не здавався. Він посилав Павла на лікування до спеціалізованих медзакладів, бо бачив, що чоловік дійсно хоче змінити своє життя. Треба було повірити в людину, щоб результат не забарився.
Вже турнік, бруси він переріс. Ми йому купили абонемент у зал кросфіту. Я тренувався у цьому залі і добре знаю тренера. У Паші очі горять. Йому це все подобається.
Волонтер також долучає до спорту дітей і хоче продовжувати повертати до життя тих, від кого інші давно відвернулися. Мріє побудувати будинок, де буде допомагати таким людям та влаштовувати регіональні змагання. Тому зараз шукає благодійників та бізнеси, які готові долучитися до доброї справи.